Доброго ранку та доброго дня! Бажаю всім здоров'я та добра! Вітаю вас на занятті з образотворчого мистецтва. Дітки, посміхніться, і хай гарний настрій з вами буде завжди. Сьогодні на занятті ми з вами поринемо у чарівний світ петриківського розпису і спробуємо намалювати чудову квітку Петриківки. Послухайте, будь ласка, вірш Любові Наумової «Петриківські барви». Мій рідний знаменитий край, для серця і для душі в нас розмаїття. Усе, що розквітає любо нам, наші майстри враз втілюють у квітах. Справді, це не просто квіти, це спосіб передачі настрою, майстерності, це величезна пам'ять, історія народу. Наш петриківський розпис славний у всьому світі. Про нього знають і дорослі, і діти. Основними елементами петриківського орнаменту є квіти, листя, ягоди. Все в ньому є – і цвіт калини, і маки, і українська хата, і козаки. Найчастіше у малюнках петриківського розпису переважають яскраві кольори. Дуже багато червоного, жовтого, оздоблення помаранчевого, зеленого, синього. Всього й не порахуєш, бо майстри на вигадку й натхнення мастаки. Хай славиться наш край в віках, для нас він наша рідна домівка. Хай береже Господь в трудах майстрів величних і петриківську квітку. Назва цього виду народної творчості пішла від назви села Петриківка на Дніпропетровщині. У Петриківці дбайливо зберігають традиції розпису. Український петриківський декоративний розпис – це духовне надбання народу.
А зараз, дітки, пропоную переглянути мультфільм про Петриківський розпис. Унікальний петриківський розпис наш. Малюнки усіх кольорів веселки здавна прикрашали стіни хатин Петриківки. Люди вірили, що цей красивий звичай несе в оселю тепло, радість і добробут. Малювали це диво пальцями, очеретяними паличками чи пензликами із вистриженої котячої шерсті. Фарби в давнину виготовляли із природних матеріалів. До сажі, крейди, соку рослин додавали яєчний жовток, молоко, вишневий клей. Але природні фарби недовговічні, тому щороку в кожній домівці по-новому розквітали казкові птахи, розмаїття чарівних квітів, листя, полум'яні кетяги калини і винограду. Петриківський розпис занесено до списку культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Дітки, подивіться, які вироби я розмалювала петриківським розписом. Ось така декоративна тарілочка, виготовлена власноруч в техніці пап'є-маше. Розмальовуючи петриківським розписом, я використала елементи квітів, листя, ягід. І ще я розмалювала писанки. Ця писанка розмальована в червоних кольорах. А ось ця писанка розмальована в жовто-блакитних кольорах. Ось і ми з вами, дітки, сьогодні спробуємо намалювати чудову квітку петриківського розпису. Будемо дружньо працювати, малювати і фантазувати. Давайте, дітки, уявимо себе майстрами петриківського розпису і намалюємо ось таку чудову квітку. Малювання «Чарівна квітка». Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, гуашеві фарби червоного, жовтого і зелених кольорів, пензлик, олівець, серветка і ватна паличка. Спочатку легенькими дотиками олівця визначимо головні елементи, місце і величину нашої квітки. Намалюємо коло, стеблинку і форму листочків.
Починаємо малювати квітку. Добре занурюємо наш пальчик у жовту фарбу і намалюємо серединку нашої квітки. Потім занурюємо наш пальчик у червону фарбу, ставимо крапочку і протягуємо пальчик згори донизу, не відриваючи, робимо вигнутий мазочок. Один мазочок з лівої сторони, а другий з правої. Потім знову занурюємо пальчик у фарбу і малюємо пальчиком трішечки менший мазочок. Це в нас пелюстки нашої квітки. Ще таку квітку в петриківському розписі називають цибулька. Набираємо ще червону фарбу, поставили пальчик і протягнули, малюючи вигнуті пелюстки. Малюємо листочок. Занурюємо пальчик у зелену фарбу. Починаємо малювати зверху мазочки, один за одним, вигинаючи їх. Майже кожного разу ми смочуємо наш пальчик у фарбу, щоб мазочки були насиченими і яскравими з лівої сторони і з правої. Тоненьким пензликом намалюємо стеблинку і маленькі листочки. За допомогою ватної палички ми можемо намалювати дрібненькі елементи на квіточці. Ось моя квіточка готова. Тож нехай у вас все вийде. Всього вам найкращого, дітки! До зустрічі!